Маленькому песику по імені Віван довелося пройти нелегкий шлях до притулку. Він був самотнім, бездомним цуценям, яке блукало вулицями, шукаючи їжу та притулок. Одного дня під час свого блукання він потрапив у бурю і загубився у великому місті. Віван був наполегливим і відважним. Він ніколи не втрачав надії знайти допомогу. Під час своєї подорожі він зустрічав багато різних людей. Були добрі люди, які намагалися нагодувати його і подати водички. Але були й ті, хто відганяв його від себе. Йшов час, минали роки, цуценятко виросло і стало красивим великим собакою. Але і це не змінило його важку долю безпритульного пса. Одного разу, коли вже старий Віван блукав по вулиці, його зустріла жіночка Таня. Вона була дуже милосердною та доброю і вирішила взяти песика під свою опіку. Таня привела Вівана до притулку, де йому надали прихисток, їжу та лікування. У притулку Віван зустрів багато інших собак, які також потребували допомоги. Вони стали його друзями і підтримкою в цей важкий час. Старий пес дуже швидко адаптувався до нових умов і почав відчувати себе як вдома. Нарешті, через деякий час добра людина прийшла до притулку, щоб вибрати собі нового члена сім'ї. І вони обрали Вівана. Собака був щасливим, що знайшов свій дім і люблячих господарів, які будуть його доглядати і любити. Так Віван став найщасливішим собакою у світі, бо тепер він живе вдома, оточений турботою і любов'ю. Він завжди пам'ятатиме нелегкий шлях до притулку та всіх людей, які допомагали йому в той складний період. Сподіваюсь, дітки, що коли ви зустрінете тваринку на вулиці, то не залишите її в біді. Будьте милосердними!